Інститут префекта просто та зрозуміло. Інститут префектів дозволить оперативно контролювати законність рішень, посилити координацію виконання державних програм, забезпечити оперативне усунення надзвичайних ситуацій. Для цього в префекта є такі повноваження: контроль законності. Префект оперативно перевіряє всі акти місцевої влади на відповідність закону. Якщо виявляється порушення, він зупиняє дію актів та направляє позов до суду або до центральних органів виконавчої влади. Координація державних програм. На рівні району префект узгоджує дії органів виконавчої влади, контролює виконання та призначає керівника міжгалузевих програм. Надзвичайні повноваження. При виникненні надзвичайних ситуацій у префекта з'являються додаткові зобов'язання. Саме він стає відповідальним за подолання наслідків стихійного лиха, а у випадку військової ситуації – за безпеку цивільного населення. Префект підвищить ефективність державного апарату.